Що буде, якщо в одній кімнаті закрити дівчину і п'ять молодих кіберспортсменів? Це соціальний експеримент, чи зможуть геймери тримати full focus, не відволікаючись, чи все ж таки стереотипи виявилися правдою. Знайомтесь, наші учасники, ніки яких ви точно бачили: Алекс, Ніпл, Хеттрік, Кенсізор і Essential. Вони змагалися в першому етапі турніру I E M Köln. Їх суперники FaZe, Фурія, Пейн, Ліквід, Герої, Complexity, Тайлу та Астраліс, яких b eight не пропустили на мажор, обігравши з рахунком один два. На нашому міражі хлопці прокидалися та розігрувалися, а далі сталося щось неочікуване – технічна пауза на годину. Всі вже від неї втомились, але на Інферно ми зайшли з гарним настроєм. Рахунок був в нашу користь теж, проте данська машина Астраліс все ж вирвала цей матч. Ми гадали, що нічого страшного не сталося, всього лише нижня сітка. Аж поки не почалась гра проти FlyQuest. Максимально рівні три карти, дві серії овертаймів і лише один переможець. На жаль, це не ми. B eight вилетіли з турніру, і це було боляче. Незважаючи на всі складнощі, відволікання і контент, і наш соціальний експеримент, ми дізналися,